Добрий день! Ми сьогодні знімаємо ролик про легендарного камня. І легенда... легендарний камінь,
Легендарну.
він може зробити дуже велику дирку в піску.
Не, не получилось.
Коротше, якщо ним замахнутись, то можна пробити всю землю. А оце кіберлопата,
Киберу, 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 киберу.
яка копає як бешена. І коротше, і це все за нуль гривень. Можете ви це собі представити? Це і це за нуль гривень. А це мій новий мотоцикл, на якому я уїжджаю. Брам-брам!